Віршенят цікавих зграйка для маленького читайка. В цій книжині, юний друже, із птахами киця дружить, і подаруночки на свято роблять мамі поросята. Тут жуки веселі хлопці із джмелем живуть в коробці, а копайчик по діброві прокладає газопровід, щоб змогла Каркуша Рита внукам каші наварити.
Над світлом літають квіти. Вітром став горбком похилий, розхитав квітковий килим. Від швидкого неспокійка, пелюсток злетіло кілька. Різноколірні та пишні, здійнялися понад вишні, за стрімкими берегами закружляли понад лугами. Каже песик пишнолітній: гляньте, квіти полетіли, дзвонять роси у намисті, це метелики барвисті.
Прочитай цю книжку, брате, в ній цікавинок багато.